Ти оце сюди поцепиш, а ти ж мужчина, ти повише сюди.
Це один з чотирьох дитячих будинків сімейного типу у Кропивницькому. Людмила Кожанова разом з чоловіком створила його десять років тому. За цей час стали батьками для вісімнадцяти дітей. Нині в родині п'ятнадцять дітей. У цьому будинку живуть чотирнадцять. Рідна донька доросла, живе окремо.
Ця кімната у нас під хлопчиками. Я її називаю юніори. десять років. Проходьте. Тут у нас спить Андрюша, Андріан і Єгорка.
Вчать уроки в комп'ютерній кімнаті. Живуть діти на двох поверхах. Дні народження у родині святкують щомісяця. Щоб ось так попити чаю, потрібно щонайменше шість літрів води. Борщу готують п'ятнадцять літрів. Його вистачає на два дні.
Все починалося з цієї ось дівчинки Насті. Це моя племінниця, яка залишилася без тата і мами, коли при народженні її мама померла. Ми з чоловіком її взяли до себе. Коли було нам, е, Насті було сім-вісім років, в нашому класі, в її класі, у хлопчика померла мама. Так вийшло, що я його взяла до себе, вроді б, начебто як на тимчасово, ну так зложилося наше життя, що він залишився в нас назавжди. Потім, через деякий час, нам ну, запропонували відкритися як дитячому будинку сімейному типу.
Найменшим дітям сім та вісім років, найстаршим – по шістнадцять.
Костя з Данією і Єгоркою. Я їх зустріла в больниці. Ці хлопчики були відібрані з родини. Вони мені в око попали тим, що вони були дуже замерзлі, холодні. Вони особенні. Вони не другі, вони просто особенні. Кожна із дитини в свій такий короткий термін прожили досить доросле життя. І от навчити їх по-новому бути дітьми – це, мабуть, саме перше і саме таке важке. Тобто дітям повернути дитинство.
шістнадцятирічна Аня любить доглядати за собакою та малювати тварин.
Саме із-за того, що в мене собака, я хочу власноруч йому допомагати, якщо якась проблема виникне.
Вікторія в цій родині сім років, Катерина – два. Називають Людмилу Кожанову мамою.
Для мене мама, вона мама. Хтось захворів, вона допомагає.
Я не могла ніяк привикнути, то що я не могла назвати її там мамою, а зараз якось мама, і вона їсть мама.
У кропивницьких дитячих будинках сімейного типу виховують тридцять шість дітей. Заробітну плату батьки-вихователі отримують з державного бюджету.
Батькам-вихователям, які взяли на виховання від п'яти дітей до десяти, виплачуються державні виплати. Крім того, діти, які влаштовуються в дитячі будинки сімейного типу, отримують відповідні також виплати, пенсії, аліменти, за ними все це зберігається. І всі ці виплати батьки-вихователі використовують для утримання і виховання своїх дітей. В період воєнного часу законодавством передбачено, що можна влаштовувати тимчасово дітей в дитячі будинки сімейного типу.
Дитячий будинок сімейного типу можна облаштувати не тільки у власному помешканні.
Передбачає державні кошти, субвенції на придбання дитячих будинків сімейного типу для от функціонування таких сімей. Я не можу сказати, чи буде це в наступному році виділятись на це кошти державні, але загалом така програма розроблена, вона діє, і в нас є два дитячі будинки сімейного типу, які функціонують, навіть, вибачте, три, які функціонують в будинках, які придбані за кошти субвенції державної.
Каже, з триста вісімдесят шести дітей-сиріт у Кропивницькому дев'яносто відсотків влаштовані до сімейних форм виховання. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.